Європейський Союз отримав від США новий проєкт торговельної угоди. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн зазначила, що Брюссель готовий до переговорів. Утім, не виключено, що домовленості з Вашингтоном не буде. Водночас США та Китай остаточно узгодили мита і підписали торговельну угоду. Документ закріплює зобов'язання Пекіна постачати ці рідкісноземельні метали у стабільному обсязі. Міністр торгівлі США Говард Лутнік зауважив, що це частина ширшої стратегії Вашингтона. У відповідь США готові скасувати запроваджені раніше обмеження на експорт до Китаю етану, програмного забезпечення для мікрочипів і компонентів для реактивних двигунів. Президент Трамп зауважив, США не збираються вести переговори з усіма, інших поставлять перед фактом збільшених мит.
We're not going to make deals with everybody. Some we're just going to send them a letter, say, thank you very much.
Ми не збираємося укладати формальні домовленості з усіма.
You're going to pay 25, 35, 45%.
Деяким країнам ми просто надішлемо офіційного листа, подякуємо і встановимо мито в розмірі 25, 35 або 45%.
That's the easy way to do it. My people don't want to do it that way. They want to do some of it, but they want to make more deals than I would do.
Це простий і ефективний спосіб дій.
But we're having some great deals. We have one coming up maybe with India, very big one, but we're going to open up India.
Щоправда, мої радники прагнуть підходити до цього інакше. Вони хочуть, окрім тарифів, укладати більше угод, ніж зробив би я.
In the China deal, we're starting to open up China, things that never really could have happened.
Але навіть попри це, у нас вже є кілька надзвичайно вигідних контрактів.
And the relationship with every country has been very good.
Можливо, незабаром буде підписано велику угоду з Індією.
Last month, we had zero.
І в межах домовленостей із Китаєм ми починаємо відкривати нові можливості, те, що раніше здавалося нереальним.
I was with Howard and Scott and Texas Instruments.